Добрий день.
Дякую, що виділили час на цю нашу розмову, яка буде, я впевнена, багатьом українцям цікавою, особливо тим, які цього року виграли лотерею Green Card, чи взагалі думають про те, чи брати участь, чи не брати, чи це реально виграти лотерею Green Card і отримати цю лотерею. Ви одна зі щасливчиків, яка минулого року, в 2024 році, дізналася, що ви виграли. Правильно?
Так, <laughs> ми були щасливчиками.
Скажіть, будь ласка, одразу забіжу наперед, коли ви дізналися, що ви виграли, в сам день результатів чи пізніше?
Так, в сам день, перший день, я дуже довго намагалася перевірити результати, сайт дуже виснув, але з тяжкою бідою вдалося дізнатися, що ми виграли.
Які були ваші емоції?
Я спочатку перевірила номер чоловіка, тому що ми подавали двоє. В нього він не виграв. Потім я свою заявку перевірила, і я виграла. І я просто була на сьомому небі від щастя, тому що ну, я одна із щасливиць. І ми були тоді в магазині, і я кажу до чоловіка: у мене для тебе погана новина і хороша. З якої починати?
Боже, в мене мурашки, в мене зараз мурашки.
Так, а він каже: ну давай з поганої. Я кажу: ти не виграв грін-карту. Ну, він такий розстроєний, знов не виграв, знов. Я кажу: але я виграла. А він такий: та ти брешеш. Я кажу: ні, справді я виграла. <laughs> І ми вже такі щасливі, <laughs> не знаємо, що далі робити, куди з тим бігти, але були дуже щасливі.
Давайте розкажемо людям, які будуть дивитися це інтерв'ю, бо я, звісно, що знаю, де ви знаходились в той час. Чи ви були тоді вже в Америці, чи ще не в Америці?
Так, ми вже були тут, в Америці, по грін-карті, ми в штаті Нью-Джерсі.
Вони по грін-карті.
О, ту, перепрошую. <laughs> По U4U. <laughs> Так, по U4U ми були тут же.
Скільки ви вже часу були в Америці, коли ви дізналися, що виграли?
Ми приїхали в серпні 20, не серпні, в вересні 22-го року. Ну, так.
23-й, то вже майже 2 роки. Майже 2 роки ви були тут на тодішній час.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, відповідно, якщо ви приїхали в серпні 22-го року, то ви реєструвалися вже на території Америки, будучи.
Так.
Чи ви пам'ятаєте, коли ви реєструвалися? Чи це був самий початок реєстрації лотереї Green Card, чи десь під закінчення? Бо часто з цим ще гуляють міфи, що якщо реєструватись в другій половині, в кінці, це, звичайно, номер справи буде високий. Як було у вашому випадку?
Щось зависло, але я почула запитання.
Вже є, так.
Так, ми реєструвалися десь на початку, не в сам перший тиждень, але десь на початку, так.
Який у вас був номер справи? Хоч приблизно, не конкретний номер. Скільки тисяч?
Виграшний номер цей?
Так.
5 тисяч, так, десь так.
І ви довірили свій супровід подальший нам?
Так, ми багато переглядали ваших відео, і чоловік каже: давай звернемося до Тільки за, тому що це такий складний процес, і я хотіла бути впевненим, що все вдасться точно, і щоб всі документи були правильно заповнені, тому що від цього дуже багато чого залежить.
І все в нас вдалося, і навіть більше того, вдалося без навіть проходження інтерв'ю.
О, це окрема історія. Боже, я так переживала за інтерв'ю. Я не знаходила собі місця. Я уявляла вже собі, як я буду відповідати на запитання цього офіцера. Але це було настільки класно, ніби ми ще раз виграли грін-карту. Що ми не проходили це інтерв'ю, це набагато полегшило справу.
Нагадайте мені, бо я вже не пам'ятаю, багато є людей на супровіді. Ви перше побачили інформацію, що справу схвалено, чи це ми вам написали, ми вас повідомили?
Я кожного дня провіряла номер справи, але в той день я заходжу на пошту і повідомлення від вас, що ми виграли, що справу схвалено.
Що?
І я така, блін, як я це не прослідкувала, але це настільки класно, що ви слідкуєте за цим. Я навіть не сподівалася, що ви слідкуєте за кожною справою настільки уважно. Я дуже вам вдячна за це.
Та, Боже, я вам скажу чесно, зрозуміло, що люди, так як люди переживають за свої справи, так, напевно, що ніхто не переживає. Але повірте, я так переживаю за кожного, бо я знаю, яке це переживання в людини, бо я пройшла той самий шлях, і я навіть і не виграла грін-карти, а вже шукала інші методи, як отримати цю грін-карту. Я знаю, як це важливо для людей, це змінює долі людей. Наявність грін-карти, як не як, змінюється повністю життя людей, бо змінюється країна проживання. Тому ми стараємося завжди, зрозуміло, що ми не кожен день перевіряємо кожну справу, але в нас там є певні виділені дні, коли ми перевіряємо справи клієнтів всі. І якщо ми побачимо, у нас ще й така навіть більша радість, що це ми приносимо клієнту ту звісточку, а не він сам побачив. І я надзвичайно рада за вашу сім'ю, що все вийшло без інтерв'ю. Ви, давайте ще раз скажемо людям, ви повністю зробили справу тут в Америці, не виїжджаючи нікуди за кордон, бо стосовно того теж ходять багато чуток, думок. Чи у вас були люди, які вам говорили, та у вас нічого не вийде? Чи було щось таке в вашому оточенні?
Ні, не було такого нічого, але я чула багато міфів про це, я дуже багато читала, але я знала, що я довірила справу професіоналам і в нас все буде добре.
Клас, клас. Дуже дякую вам за коротку вашу таке інтерв'ю, розмову. Це точно надихне велику кількість людей. Принаймні пробувати. До речі, чи це був у вас перший раз спроба, чи ви вже грали декілька разів?
Ні, ми грали десь, ну не знаю, від 15-16 року точно ми подавали, але ну, не вигравали до цього разу.
Що ви хочете?
Так, і я ще хочу.
Давай, так.
Я ще хочу дуже подякувати вам і вашій команді, тому що ваші дівчата, бо я знаю, що в вашій команді є дівчата, вони настільки ретельно перевіряли всі документи, всі дані, які я подавала. Я робила помилки, але вони просто перевіряли їх. У мене навіть була помилка, здається, що я неправильно вказала рік мами народження, і вони це побачили якимось чином і вказали на цю помилку. Тож я щиро рекомендую усім, щоб зверталися до вас і були впевнені на 100%, що справа буде зроблена до кінця і буде зроблена правильно, вірно, і що все вдасться.
Боже, як я вам дякую. То найбільша цінність, гроші, отримані за роботу, не зрівняються з людською просто вдячністю щирою. Ви не актор, <laughs> якому ми заплатили і запросили.
Так.
Ви реальна людина з реальною сім'єю, з реальною історією. Я вам теж дуже вдячна, що ви довірилися нам саме. Дуже бажаю, щоб ваша доля в Америці складалася теж гарно, легко, щоб все вам вдавалося, всі мрії. Найголовніше, щоб ми були здорові, щоб в Україні завершилася війна. Це найголовніше. На завершення хотіла б от вашу думку почути, що ви скажете людям, які хотіли би стати резидентами Америки, але не беруть участі в лотереї Green Card, бо кажуть, що там майже нереально виграти.
Я просто бажаю кожному, щоб вони брали участь і рано чи пізно це станеться, щоб вони вірили в себе і свою мрію, <laughs> і все обов'язково збудеться.